Олексій Казаков, лікар-вертебролог із понад 12-річною практикою. Народився на Вінниччині в родині педагогів. Перший досвід здобув у Вінницькому військовому госпіталі як фахівець з лікувального масажу. Після навчання в медуніверситеті зосередився на лікуванні спини та суглобів, поєднавши інновації з індивідуальним підходом. Спеціалізується на діагностиці та лікуванні захворювань хребта, володіє сучасними методиками мануальної терапії, фізіотерапії та мультитейпінгу. Одружений, виховує двох синів – 9-річного Марка та 6-річного Миколу.
Олексій Казаков сьогодні з нами. Доброго ранку, раді вас вітати. Вас уже люблять наші глядачі, чекають.
Доброго раночку.
Ще раз доброго ранку.
Доброго ранку. Наша стійка, будь ласка, проходьте.
Наш кабінет
Дякую, дякую.
Да, це кабінет, але тут є ще виставкові зразки взуття, щоб розібратися, яке буде корисне, яке трішки шкодить, але про це пізніше.
Крутяк.
Давайте в першу чергу поговоримо про те, що останні дослідження показали, що з віком через неправильну ходу дорослі люди можуть навіть почати падати.
частіше.
Частіше, так. Але чи дійсно це так? І що це за неправильна хода, яка врешті-решт з віком призводить до того, що ми навіть не можемо ходити повноцінно?
Ну, цифри такі, що Гарвардський університет опублікував дані, що люди у віком від 65 років трапляється приблизно 36 мільйонів падінь. Досить часто.
Та і не тільки від 65 років всі люди можуть падати, тому що по своїй біомеханіці ходьба то і є зупинене падіння. Ми починаємо падати, і головний мозок старається зробити так, щоб ми не впали.
Ага.
Але дійсно це такі, скажімо так, ряд умовних та безумовних рефлексів, які можуть порушуватися в силу деяких причин. І особливо у людей з віком бувають неврологічні причини, причини з опорно-руховим апаратом, і люди частіше падають. І вчені доказали, що якщо людина часто падає, то в неї підвищується ризик смертності за будь-яких причин.
Ого, а як протестувати себе, наприклад, таку свою, не знаю, стабільність, що, чи є якісь там своєрідні тести, які можуть нам допомогти, що зверни увагу, щось з тобою не так, щось не так, можливо, треба піти до нервопатолога, з балансом, да, тебе
Ага. З балансом якимось там.
Є один суперовий і дуже елементарний тест.
хитає.
Я, з вашого дозволу, мабуть, вийду сюди, покажу,
Та-та-та.
Так, будь ласка.
бо це треба, щоб бачили ножки.
Саш, ти теж можеш насправді.
Я теж, да.
Саш, ви зі мною. І я попрошу глядачів, щоб зараз всі встали.
Та і я тут за стійкою спробую.
Ми розуміємо, що у нас є дві ноги, права і ліва, і у 85% людей опорна нога – це права.
Так.
Угу.
Нам треба, тому ми, як правило, бачите, як Саша тільки що став, да, він став на опорну ногу, а цю розвантажив.
Ну так, завалюємо за нею, та-та-та.
Нам треба стати на одну ногу і бажано на ліву, бо права і так опорна, і протилежну ногу підняти як мінімум на 30% від землі і постояти 10 секунд.
Якщо ми стоїмо більш-менш нормально, то 7, 8, 9, 10. То це означає, що у нас і опорно-рухова система, і вестибулярний апарат працюють більш-менш правильно.
А якщо я відчуваю, що моя нога постійно балансує?
Ну, це означає, що треба або включити якісь м'язи ніг, або це якісь, буває, фармакологічні причини, міорелаксанти, антидепресанти, снодійні.
Все, у Валі все це є.
Ось.
Ні, ні, жартуємо.
А буває це просто слабкість м'язів ніг
Тобто це вже якийсь синдром або трошки відпочити, або десь включити
В спортзалі
у спортзалі.
по балансом
тренування.
А саме найкраща штука, якщо цей тест у людини негативний, людина не може стояти на одній нозі, то дійсно звернути увагу буває три основні причини.
попрацювати.
Перше – це нервова система, як правило, центральна.
Так у кого вона стабільна?
Якісь неврологічні, да, причини.
Все нормально.
Друге – це опорно-рухова система, артрози, остеохондрози, грижі, зажаті нервові корінці. І третє – це дійсно ряд фармакологічних причин. Багато людей п'ють препарати, в ними зловживають і навіть самі не уявляють, що вони можуть порушувати ходу і стійкість.
Угу. Так, дійсно, якщо іноді бувають відчуття там головного болю або затиски в спині, то призначають міорелаксанти, а вони як наслідок мають і ось такі побічні дії.
А це треба робити от в будь-якому віці, завжди, без зупину, діти, дорослі, не знаю, люди в поважному віці.
Бажано так. Дітки – то окрема історія, того, що хода – це в першу чергу формується як наш безумовний рефлекс. І ми дитині просто маємо допомагати. Якщо ми маємо вчити, то ми маємо це робити професійно, а не як-небудь. І це тема для окремого ефіру може бути, як допомогти дитині навчитися ходити. В основному дітки.
А дитині можна такий тест проводити? Бо дітки теж трошки по-різному ставлять ніжки. Хтось рівно ставить, хтось ось так ставить ноги, хтось навпаки трішки завалює.
Так.
Чи потрібно ось такий тест, який ми щойно проходили дорослі люди, проводити періодично і дітям? Як ми, наприклад, раз в рік Угу.
Абсолютно універсальний тест. Абсолютно універсальний. І для дітей, і для дорослих. У дітей також бувають і вроджені сколіози, бувають і проблеми зі стопою, і халюсна, і вальгусна постановка стопи, і Х-подібні, і О-подібні кінцівки, якісь дисплазії кульшових суглобів.
Угу.
Ну, це довго все казати, і цей тест, він може нас на щось наштовхнути, щоб показатися дитячому ортопеду.
Угу. Угу. А ви з дітьми своїми проводите такі тести? Вони у вас є як піддослідні трошки чи ні?
Ну, от, наприклад, мій молодший Миколка, він ходить на танці, він ходить на брейк-данс, то там нема смисла проводити на такі тести, тому що він не то, що на одній нозі, він на одній руці стоїть свої 6 років сьогодні, до
Угу.
Клас.
речі.
О!
Він сьогодні іменинник.
Так.
О, то у вас є гарна нагода привітати сина.
Вітаємо, так.
Миколка, я тебе вітаю з днем народження і бажаю тобі міцного, міцного здоров'ячки.
І чи ти підеш по батьківській дорозі, лікарській, чи в тебе будуть інші стежини. Я бажаю, щоб вони були світлими і мирними.
О, так і буде, так і буде.
Дякуємо, як гарно.
Так, клас.
І ось він, бачите, на весь екран.
Угу.
Видно, що і коліна в русі.
Видно, що танцював.
<laughs> Хлопець танцює, клас. Гарного тобі зростання і гарного дня народження. Сьогодні святкування в родині. Ми продовжимо нашу тему.
Ми поговорили про баланс, але суть у нас, я так розумію, все одно правильна ходьба.
Хода. Угу.
Як же правильно ходити? В чому, ну, як зрозуміти, що людина йде по вулиці правильно, або людина йде по вулиці неправильно?
Я зараз розкажу основні критерії, але ми маємо розуміти, що наша правильна хода, вона зіпсована цивілізаційними моментами.
Взуття?
Взуттям, культурними особливостями, соціальним статусом, чим завгодно.
Дорогою? Чим?
Так.
Для того, щоб правильно ходити, треба стати рівно, треба випрямити і опустити плечі, і не забувати махати руками, ставати спочатку на п'ятку, а потім перекатуватись на... Ну, в мене такі, бачите, лікарські шльопанці, того тут так сильно не буде видно класично, але стопа у взутті має ставати на п'ятку і потім отак от амортизувати, перекатуватись на носочок. Не треба падати вперед, ні в якому разі. Не треба дивитись на ноги, треба дивитися під ноги, не треба дивитися у смартфон, не треба розсіювати свою увагу і не забувайте махати руками. Хоч це і не гарно, але ці маятники мають працювати. Ну, така у нас біомеханіка, так ми створені від природи.
А, ну а ми ж звикли. У нас от ми по місту йдемо, у нас в одній руці смартфон, в іншій руці чашка кави.
Кава.
Ми взагалі не машемо руками в жодному випадку, так.
Олексій, а я помітила, наприклад, що люди, які займаються танцем, або є такі, там, хто займається активно спортом, ноги, наприклад, ставлять ось так. До чого це може призвести? Людям зручно так ходити, вони не ставлять рівно стопу, а ставлять, наприклад, ось так, трішки як виворотно. До чого це може призвести? З роками, наприклад.
Це може до захворювань стопи, до захворювань гомілкоступневих, колінних суглобів, кульшових суглобів.
Тобто, звичайна виворотність стопи, якщо так ходити кожен день, то може вплинути навіть на тазові кульшові суглоби.
Так. Кожен суглоб же ж має у нас і внутрішню, і зовнішню поверхню, і має навантажуватися однаково. Якщо нога вивертається в одну сторону, то суглоб з однієї сторони починає більше навантажуватись, і це призводить до розвитку артрозу, а потім деформуючого артрозу.
Угу.
Це все досить серйозні речі.
Угу. Ну, у нас ще тут є взуття, і я так розумію, що воно теж дуже сильно впливає на нашу ходу, тому що максимально зручне буде це єдине центральне, мабуть, але хочеться бути красивою.
Як перевірити взуття все ж таки, що
І чи можна ходити правильно, от, наприклад, от скільки тут каблук?
десь 8 сантиметрів, або, наприклад, На взутті, яке начебто комфортне для самої стопи, воно м'якеньке, але має дуже товсту підошву, яка взагалі не гнеться.
Ну, як я сказав, що наша і хода, і наша стопа, вона деформована багатьма моментами, в тому числі моментами естетичними. Існує формула, що в середньому оця підошва, вона має бути від 2 до 4 сантиметрів.
Угу.
І є така дуже проста формула. Візьміть довжину своєї ноги у сантиметрах, не розмір, а кількість сантиметрів, і поділіть на 7. От, наприклад, якщо 28 сантиметрів це середня чоловіча стопа, оце 4 сантиметри має бути приблизно підошва.
Так.
Вона має бути невелика. Якщо підошва висока, то на передню частину стопи навантаження...
Плюсневі кістки буде навантаження тоді, да?
Так, доказано, що от візьміть 4 сантиметри, а потім, якщо на кожен сантиметр вверх на 25% наростає навантаження на плюсневі кістки. Ось, як каже Валентина.
Це інформація для жінок, які люблять дуже високі підбори.
Так.
Це якраз та історія.
А потім будуть кісточки випирати, то, що ми називаємо халюс вальгус, і потім при третій, четвертій стадії травматологи будуть робити оперативне втручання.
Чи може неправильна хода свідчити про якісь хвороби, які пов'язані вже там, глобально в тілі?
Це один із дуже крутих маркерів. І я, і колеги, ми інколи, коли йдемо десь зустрічаємося по вулиці, то ми можемо стояти, дивитись на людей і ставити діагнози.
Ставити діагнози?
У лікарів свої ігри.
Бувають дуже класичні, так, відвисаючі стопи, качина хода, так звана.
Що таке відвисаючі стопи? Це коли всередину стираються підбори чи як?
Ні, відвисаюча стопа – це тоді, коли зажимається нерв, наприклад, при грижі поперекового відділу хребта, і людина отак от підшльопує. Спочатку вона типу шльопає ногою, а потім взагалі може відвисати стопа у неї, коли нервовий корінець зажатий, і це вже дуже серйозно.
Угу.
Такого пацієнта треба лікувати.
Угу. Які, можливо, ще ознаки, щоб наші глядачі могли звернути увагу? Качина хода, це, я так розумію, коли завернуті стопи всередину.
Коли людина, да, перекачується
Чи перекачується людина?
Пінгвінячий такий похід.
так, для хвороб кульшових суглобів дуже характерна
Ага.
Угу.
така качина хода. Ну, взагалі, якщо крутиться голова, якщо у вас болять ноги, перше вставання на стопу, особливо зранку, дуже боляче, це може свідчити про п'яткову шпору. Якщо ви бачите оці симптоми, слід звернутися до лікаря, мабуть, до сімейного. У нас зараз така медицина в Україні, а він вже дасть направлення до того лікаря, до невролога, ортопеда чи до лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, ну, який фахово допоможе вирішити вашу проблему.
Тому вашу ходу не потрібно списувати на вік чи на втому. Пам'ятайте, що це може бути ознакою хвороби. Сьогодні з нами був лікар.
А можна ще останнє?
Давай.
Скільки людині треба ходити в день?
О, це дуже важливо, так.
Це база.
Дуже швидко два нюанси. Перший нюанс. Раніше вважалося, що 10 тисяч кроків.
10 тисяч кроків, так.
Зараз довели, що вистачить 7 тисяч кроків, але ці 7 тисяч кроків це має бути не по офісу, не по там сходах, це має бути просто нормальна хода по вулиці, ритмічна, постійна 7 тисяч кроків.
Тільки ходіть.
Це перший нюанс. І по-друге, будь ласка, глядачі, у нас дуже багато захворювань з'явилося опорно-рухової системи і стопи за останні сторіччя, коли людина почала ходити по рівній поверхні.
Без кави в руках, задіяними руками.
Сама найкраща вправа – це ходити босоніж не по рівній поверхні. За кордоном є навіть спеціальні парки для ходіння босоніж, вони це розуміють. Знайдіть, будь ласка, можливість не просто там робити якісь вправи, просто ходіть босоніж, коли є така можливість. І це буде сама найкраща профілактика захворювань стопи.
Скоріше була б вже весна. Ми всі б розулися і почали б десь на галявинах ходити. Дякую вам. З нами сьогодні був лікар-вертебролог Олексій Казаков.
Вам також.
Тому турбуйтеся про свою ходу, звертайте увагу на це, як ви ставите стопи. І, звичайно, турбуйтеся про своє здоров'я.